Хочу привітати вас з великим святом, радісним, чудовим, з Різдвом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі, бабусі, у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо. Це святий дарунок нас порятунок. Амінь.
У древнім місті Вифлеємі величне диво відбулось. В печері, в яслях, на соломі родився Спаситель наш Христос. Марія мати нахилилась, сповила ніжністю його. Вона всім серцем розуміла, що син її предвічний Бог. Він ради нас прийшов на землю, себе на муки й смерть віддав, а в древнім місті Вифлеємі своє життя розпочинав. Амінь.
Що за радість дивина, зірка в небі сяє, і планеті всій вона новину звіщає. Вам Спаситель народився в Вифлеємських яслях. Земле, тішся, веселись і співай від щастя. Двері в небо нам відкрив, і кожен, хто бажає, може до нього прийти. Всіх він закликає, тому, друже, не барися, йди і ти скоро до Христа, щоб він народився у твоєму серденьку. Амінь.